Друзі, всім привіт! Давненько не було відосів, не було реально часу, з всіх святами, з водохрещем. І дивіться, коротше, лишилось тут сім хвилин попризивати. Попризиваю зараз тут, що сказали мені підписники. Сказали, що е, якщо хочеш ти, от, наприклад, Ейгона, то вибирай рекомендованого цього а, дракончика, а в кінці е, просто, е, коли залишиться вже там останній призив, вибираєш Ейгона. Тоді будуть падати Ейгони. Давай перевіримо. Я тут в цю тему не вірю, але подивимося. У мене просто дракона якось більше нападало, а Ейгона от реально. Ну, блін, не знаю. <laughs> Нема. Так, це ще круточку. Давай ще круточку. Тут, кстати, на цьому івенті мені найгірше, мабуть, падає взагалі, там їх по три, по п'ять. Я так нормально назбирував. О, диви, Ейгона попарив. Цікаво. Ці попарив. Поміняємо тепер остання крутка. Остання круточка. Поміняли. Подивимося, що впаде. А от, бо івент це мені дуже важко дається щось тими героями. Ну, блін, нема. Окей. Все ми попризивали. п'ятнадцять шматочків Егона забрали. І залишається ще шість хвилин. Не думав, думав тут не призивати, але тут по сім жетонів реально. Давайте, мені найменше з них треба Дайнеріс. Найбільше, ну, мабуть, е, треба ця Клеопатра. Ну, жалко, що тут я не назбираю. Не назбираю я, щоб п'ятнадцять кусків зібрати. Ну, блін, сім жетонів це заманчиво, реально заманчиво. Може ікс двадцять впасти і все покриє. Ну, плюс десять, Старк, окей. Забираємо. Щось, блін. десять, двадцятку ви будете давати? Сірі жетони я вже, мабуть, всі скрутив. Упс. Скоро вже дозбираємо на кусок цього динозавра. Будемо призивати. Так, поїхали. Де це воно? О, от вони. Так, Дейнеріс стоїть, окей. Окей, поїхали. Виставили Дейнеріс, але поки що вона не падає. У мене взагалі є нуль частинок, ну не збирав їх ніколи і. Подивимо. Оп! двадцять удачно. Отлично, Недіка підібрали. Ще давайте. Круточка. Подивимося. Прям Неда нормально сипанули. Ну, Дейнеріс п'ять. Ну, мабуть, все. А, ні, ще є одна. Ну, давай, ще одну. Я би ще десять Дейнеріс, я б її просто-напросто відкрив. І на цьому все. Серсею взагалі не дало. Ну, цікаво, що. Опа!
Клас. Дали як мінімум десятку. <clears throat> Да, плюс десять Дейнеріс дали. О, так як я і хотів, і, і, і дали мені десять, п'ять. О, найкращий призив. Ну, тут маленький шанс був. Ну, час скрутили і окей. Більше мені немає де там добрати, навіть якщо золото я буду витрачати, то теж. Отакі, коротше, призиви по аккаунту, особо тут змін немає. Підкачуємо е, поки що Ланністерів. Неда трохи кусків зловили, вже хорошо, сорок немало. А от, бачимо, вдів Серсею. Повністю качаємо її по чуть-чуть її, Джеймі, там то того, то того. Особо не прокачає. О, що це тут відкрилось щось? Навик, а я щось думав, що я максимум його прокачав. Ну, якось так, ребята, якось так. Всім дякую за увагу. Не знаю, самі вирішуйте, чи працює ця схема, чи не працює. А виставляєш одного, випадає другий. Ну, будемо пробувати, будемо пробувати, ще будуть призиви пізніше колись. Будемо пробувати, будемо дивитися. Пишіть свої коментарі, що у вас як випадає, якими методиками ви користуєтесь. Всім вдалої гри, до побачення.